В цьому відео хотів би показати, як ми відправляємо бочки клієнту. Дивіться, ми оці бочки просто пленкою замотуємо харчовою. Зверху, бачите, тут кришка. Зверху ми ставимо підставочку. Бочки нашого виробництва, ми ставимо своє клеймо, ми відповідаємо за ті бочки. Людина має гарантію. Ми не перший день на ринку вже, і е, тільки ми одні такі бочки продаємо. Ми відповідаємо за них. Тобто людина получає бочку, не треба їй нічого робити, вона просто залила дистилят, е, якої хоче крепості. Ми лиємо сьогодні п'ятдесят п'ять е, градусів віскі, наприклад. Коньяк можемо лити і сорок три градуси. Чекаємо рік, зливаємо і маємо готовий продукт, який вже можна дегустувати. Для ароматики я спеціально тут положив от Купер Візуал, ото наша, наш конструктив колони, з допомогою якої ви будете мати і будете получати дуже якісні кінцеві продукти. Тобто тарільчата колона на чотири тарілки, відповідні ковпачки з тарілкою. Тобто обладнання все продумане до е, таких мілочей. Тобто ви, ні, ви в магазин вже не будете йти. Ми даємо вам сантехніку, ми даємо термометри, ми все повністю даємо. Ви получили, поставили собі на свою апаратуру і працюєте. Вам нічого більше не треба. Ми спеціально зробили отакий доохолоджувач, такий е, мошняк. Тобто він з запасом працює в кілька разів, тобто ви собі спокійно получаєте, як при перегонці. І дивіться, ми зараз використовуємо без колін, без нічого. Тобто ми з колінами різні там колони ми забрали, я взагалі з сайту забрав. Ми використовуємо тільки вузли. Вузол відбору ось такою трубкою. Він дає можливість вам швидко получати спирт сирець з браги. А якщо ви хочете вже другий раз переганяти, ви можете собі там трошки регульнути голковим краном і вже брати той відбір, який потрібно. Хоча другий раз теж можете відкрутити до кінця голковий кран і получати дистилят. Получаємо ми його в варіанті десять процентів головної фракції відбираємо, потім гонимо тіло до п'ятдесят п'ять градусів. Є люди, які гонять до шістдесят п'ять, зупиняються від шістдесят п'ять до десяти, беруть ще хвости. Ми, ми е, йдемо до п'ятдесят п'ять, тому що там багато ароматики ще є в тих десять градусів, і потім від п'ятдесят п'ять до десяти ми беремо хвости. І потім голови хвости ми знову додаємо до слідуючого спирту серця, і таким методом е, спірт, чим далі він, е, та якби, е, вже виходить його більше дистиляту, тому що в головах і в хвостах є багато ще етилу і ще багато ароматики. І так далі, і так далі. Технології це вже на закритому телеграм-каналі.
Е, також хотів би звернути увагу на кольца Рашига, от німецького виробництва. Е, в нас на сайті є і е, мідна ес пе ен-ка, то теж люди використовують іменно для ароматики. Е, кольца Рашига ви можете навіть отут поставити собі в царгу, в ту маленьку. Е, ну, можна ставити і пиж. Е, ми ставимо пижі мідні. Але кольца Рашига теж не будуть вам піднімати сильно флегмове число, і ви будете получати досить якісний варіант. Дивіться, ще хотів би звернути увагу іменно на папугу, тому що папугу в нас зараз ми дали акцію, тому що такий девайс от реально людям потрібен. Дивіться, як він акуратно зроблений, ми його так, ну, так дуже якісно. Спочатку ми пробували, пробували, нас не дуже так вийшло, але зараз ми вже вийшли на таку якість, що просто абзац. Він вам дає можливість, коли ви робите ароматику, він вам дає можливість іменно е, контролювати міцність продукту е, завдяки ареометру, який виходить в відбір. І тому, от, допустимо, на, на тому етапі переходу з голів на тіло, з тіла на хвости, без такого девайса просто дуже тяжко обійти. Все є на сайті, переходьте. Ми сайт зараз переробляємо повністю. Ми робимо тільки ті конструктив тих, тої, того обладнання, яке вже протестовано і провірено, і вже працює, і, і доробляти його не треба. Ми робимо так, як ми робимо просто, але дуже якісно. І ви, коли получаєте якесь обладнання, ви вже його не, вам не треба йти вже в магазин, щось там докупляти. Тобто я не буду повторятися, але ми хочемо так зробити, щоб ви, от коли в нас заказуєте на сайті, ми поки що робимо це тільки на одному сайті, на олег карп крапка ком. Потім ми подивимося, як воно буде далі вже йти, але поки що тільки на одному сайті ми от робимо такий, так якби, експеримент, і іменно так ми будемо працювати. Ми все повністю лишнє з сайту забираємо, залишаємо тільки ті девайси, те обладнання, ті елементи, які потрібні для нас. Провірені, якісні, дуже високої якості, і конфігурація різних колон е, сама на та, що, що має бути. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!